Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, завдячуючи Збройним силам України, які майже деокупували майже усю Харківську область, частину Херсонської, Донецької та Луганських областей від російської нечисті, агресора, рашизму, можна зробити дописи, пости, твіти у соцмережі. Після тридцять першої річниці Незалежності України бандити й надалі залишаються у владі України. Президент Володимир Зеленський, гарант конституційних прав і свободи людини і громадянина, влада, зокрема Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура, Ем Ве Ес, Національна поліція, НАБУ, Де Бе Ер України, двадцять шостий рік і шостий рік в соціальних мережах, а з двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року Рада національної безпеки і оборони Ер Ен Бе О України визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта президента додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинна корумпована олігархічна система. Коли і надалі у керівництві Офісу Президента України Володимира Зеленського будуть Андрій Єрмак та Олег Татаров, який контролює роботу усіх правоохоронних органів НАБУ, Ес Бе У, Де Бе Ер, Нацполіцію, усю кримінальну юстицію, органи досудового слідства, зокрема прокуратуру і судах. Розгляд кримінальних справ будемо мати, що і маємо, а скоріше ще гірше. За словами Володимира Зеленського, Андрій Єрмак і Олег, і Олег Татаров працюють на результат. Який результат бачимо, окрім блокування офіційної сторінки Офісу Президента України від мене на більше не спромоглися. А секретар Ен Бе О Ради національної безпеки і оборони України Олексій Давидов, який у месенджері тільки за повідом-, дякую за повідомлення, що отримали його і цінує, що до них звернувся, більше не спромігся. На жодні мої дописи, пости, твіти, коментарі у всіх соціальних мережах, зокрема Ютубі, Телеграм-каналі, Твіттері, Інстаграмі, Тіктоку, у Фейсбуці жодного реагування, заперечення чи спростування. Іншими словами, усе мною сказане визнають. Якщо визнають іншими словами, вони до усього причетні, тоді напрошується наступне. Якщо Зеленський тримає їх на результат, тоді який результат?
Знак питання. Щоб і надалі не було гаранта президента додержання Конституції України, не було влади, а надалі діяла банда, не було правосуддя. А в мантіях сиділи злочинці, які приховують від правосуддя цивільні справи, приймають завідомо неправосудні рішення на користь злочинно корумпованої олігархічної системи, яка двадцять шостий рік діє в Україні. Так що думайте і робіть висновки над моїми словами. Дякую, друзі, за підписку на мої канали YouTube і Telegram, Twitter, TikTok, Instagram і у Фейсбуці. І надалі підписуйтеся. Разом із вами ми сила, з Богом і до перемоги над російським агресором і бандитом у владі України. З вірою у перемогу. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Щастя, здоров'я, мирного неба нам усім. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі.